Друзі, всім привіт! Сьогодні я приїхала на дику водойму зловити диких коропів. Такого відео в нас ще на каналі не було. Це поплавочна риболовля на коропа. Я приїхала зловити справді диких коропів, адже це затоплений ліс і тут дуже багато корчів. Раніше мені вдавалося сюди виїхати на риболовлю. Я тут ловила коропів і по 2, і по 3 кілограми. Ну, я вам скажу, короп на 2 кілограми дає <laughs> більшого драйву, ніж той, що на 11. Дикість тих коропів дає про себе знати. Буду я ловити на хробаків, от, свіжо викопаних. Також я буду трошки закормлю мої точки, зроблю такі от кульки. Отака от суміш. Ось. Захотілося виїхати на цю риболовлю, згадати дитинство, як від от таких маленьких карасів всередині аж, я не знаю, все горіло, переверталося. Ну, це були дуже приємні відчуття, емоції, і я хочу їх зараз знову відчути. І хочу показати то все вам, як я то буду робити, і поділитися з вами своєю атмосферою цієї риболовлі. Гарного вам перегляду! Ну що ж, буду я одягати своїх черв'ячків. Знаєте, є така пісня. Ніхто мене не любить, ніхто не приголубить, піду я у садочок, наїмся черв'ячків. А черв'ячки чудові і різнокольорові. Ням-ням-ням-ням, не пам'ятаю, коротше, що там далі. Дивіться, яких має хробаків. Можна на пательню, як то кажуть, кидати. Буду я натягати по кілька хробачків для кращого ефекту, щоб вони так грали на гачку. Гачки в мене трошки більші, через те, що тут коропи, як я казала, вже дикі, і вони будуть розгинати просто гачки, і випадки такі вже були. Дивіться, яка в мене красота вийшла, як воно грає на гачку. Я думаю, короп буде задоволений. <laughs> Друзі, дивіться, якого красунчика я спіймала. <laughs> Не короп, але теж класно. Ось. Так як я приїхала на поплавочну риболовлю, тому хочу розіграти серед наших підписників ось такі гарні поплавки, також пачка бойлів, бо короп також кормиться бойлами, і такі гарні насадочні бойли. Це все отримає один учасник, тому будьте активними, напишіть будь-який любий один коментар, ставте лайки, обов'язково підписка на наш канал, ми обов'язково будемо перевіряти. І удачі вам всім! Дякую! Що ж, друзі, як ви можете, не знаю, чи вам видно, там я поставила третю вудку на кукурудзу. Правда, я не знаю, як я ж там буду витягати, але, напевно, буду в гумаках лізти в воду і якось старатися витягнути звідти того дикого карпа. Посерединці в мене стоїть вудочка, я собі поставила на карася, до речі, дуже класно прокльовується. А справа я назбирала виповзків, таких добротних, грубих, і поставила на крайню вудочку. Подивимося, що з того вийде. А зараз в мене клювання карася. О, є. В прямому ефірі. <laughs> Покажу вам ближче. О, такі от карасики прокльовуються на долоньку.
Вам, напевно, цього не буде видно, як ми покажемо на камері, але присвітило сонечко і видно, як поверху пливе карп. Така чорна довга пляма, так пливе гарно. Ну, красота. Друзі, так як сьогодні Великдень, хочеться привітати вас з цим гарним великим святом, світлим святом. Нехай в кожному домі панує мир, гармонія та спокій. І нехай на нашу рідну Україну нарешті прийде перемога і мир. І всім міцного здоров'я. Опа, є. Той вже такий, ой-ой-ой, більший. Гарні такі. Ну що ж, друзі, буду я трохи збиратися додому, бо сьогодні святять Паски, і я теж йду. Коропа мені сьогодні не вдалося впіймати, але, ну, я не знаю, більше 10 штук я бачила, і вони плавали поверху, маленькі, великі. Ну, але чомусь воно не клювало. Напевно, на другий раз треба буде приїхати із зігрігом спробувати поверху таку насадку, отакий монтаж. Тому що на дно вона не опускається, не харчується, не активна. Але мені вдалося спіймати таких, як ви бачили вже, гарних карасиків. Ну, спіймала їх десь близько до 10 штучок. Я би спіймала більше карасів, але я всі свої сили, всі свої вудочки перекинула на карпа. Але, на жаль. За мною зараз лізе дуже синя хмара, тому треба пошвидше збиратись, бо зараз змокну. Ось. Ну, але карасі мені теж принесли <laughs> радість, не дарма я тут висиділася цілий день. І на другий раз я точно приїду за коропом, отим диким, який там плаває, от така тушка зверху, чорна. Спробую зловити на зігрік, а можливо вже буде клювати на дно, буде опускатися. Одним словом, побачимо. Ви напишіть в коментарях, як вам взагалі такий формат відео, тому що це новинка на нашому каналі. На карася, на коропа поплавочну вудочкою ми ще не ловили. Тому напишіть свої відгуки, ставте обов'язково лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і дякую вам велике за ваш перегляд. Ваш FishBiteLviv. <laughs> Всім па-па!